This is none of my business, but I, uh, I noticed that your kid really pushes your buttons. You give him a lot of rope.
Фраза дня give rope має значення дати комусь свободу дії, простір для помилок або для прояву себе. Часто з підтекстом «дай і подивимось, що з цього вийде». Якщо дати людині більше мотузки, вона має більше простіру, щоб рухатися. Але якщо дати занадто багато, то вона може заплутатися або навіть повіситися, ну, в переносному значенні. Тобто це про баланс між контролем і свободою. Книжкові синоніми – це not interfere, give enough freedom, allow independence. Якщо ви слідкуєте за моїм контентом, ви щодня покращуєте свою англійську, бо фільми навчають краще, ніж підручники. Перевірено. І якщо ти досі не вивчила англійську, ти просто неправильно її дивилась. Підписуйся, і я розкажу, як треба.